Щодня вони терпляче чекають на зупинках тролейбус замість того, щоб їхати автобусом. Полтавські пенсіонери вже давно змирилися з тим, що їхнє посвідчення діє тільки в електротранспорті.
Ось посвідчення.
Але в автобусах?
В автобусах ні, не приймають. Кажуть, що це тільки для тролейбусів.
В троллейбусе — да.
А в автобусах?
А в автобусах запрещается, мы не дают, даже выгоняют нас, пенсионеров, так унижают, просто аж стыдно.
Представники громадської організації «Відродження Полтави» запевняють, пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд у будь-якому виді громадського транспорту, адже вони, як і учасники бойових дій, інваліди війни, діти-інваліди та інші, входять до пільгових категорій пасажирів.
В усіх обласних центрах, таких як Рівно, Житомир, Львів, Дніпропетровськ, Одеса, Київ, Харків, діють закони. Всі пільгові категорії верств населення при наявності посвідчення мають право на безкоштовний проїзд в усіх видах громадського транспорту, незважаючи на форму власності, чи то приватна, чи то комунальна форма власності.
Відтоді, як у нашому місті вкотре підвищили вартість проїзду у громадському транспорті, активісти «Відродження Полтави» почали влаштовувати подібні роз'яснювальні акції. Для пасажирів короткий інструктаж про їхні права, з кондукторами та водіями розмова про їхні обов'язки.
Якщо ви бачите табличку 1, 2, 3, 5 пільгових місць, це порушення законодавства України, це порушення конституційних прав. Не має бути місця такої таблички. Якщо вас висаджують з автобусу і пересаджують в тролейбус, це порушення ваших конституційних прав.
Сьогоднішня акція не разова, говорить Сергій Чередніченко. У планах «Відродження Полтави» прибрати таблички з обмеженням пільгових місць у всіх автобусах міста.